Мир вам, друзі, Буча, Київська область, одноповерховий будинок з басейном на ділянці п'ятнадцять соток у лісовій частині міста Бучі. Дивіться, ось так виглядає будиночок по фасаду. Є у нас парковка для двох автомобілей, є у нас величезна ділянка п'ятнадцять соток. Дивіться, ось така ось. І є отака тераса, дивіться. Тераса тут шістдесят два квадратних метри. Дуже велика, дуже вмістка. Дивіться, є ось такий басейн. Є у нас зона барбекю. Будинок побудований з керамічної цегли, утеплений базальтовою ватою. Е, І по фасаду є плитка травертин. Це у нас мангальна зона, виводи електрики, водопостачання. Тут стане ще зона мраморна барбекюшниця. І ось така ось діляночка. Дивіться, дуже така приваблива. Будиночок знаходиться у лісовій частині міста Бучі. Дивіться, як